Уповноважений Верховної Ради України з прав людини долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий вечір, якщо він добрий.
Добрий вечір. Так, пане Дмитре, українська влада вимагає від міжнародних організацій, щоб ви разом із їх представниками потрапили до Оленівської в'язниці та зустрілися із пораненими внаслідок теракту полоненими. Наскільки на тепер реальна така поїздка?
Ну, саме перший день ми офіційно звернулися, я е, офіційно звернувся, і була і спільна наша заява, і офіційні листи були надіслані і до Міжнародного комітету Червоного Хреста, і до е, ООН, Організації Об'єднаних Націй. Е, жодної притаманної відповіді на даний час ми не отримали. У нас е, продовжується офіційне спілкування і неофіційне. В неофіційному спілкуванні відповідає, що Міжнародний комітет Червоного Хреста сформував команду, яка може в будь-який час вирушити для того, щоб потрапити до Оленівці, до цієї виправної колонії номер сто двадцять, де сталося ця, цей жахливий теракт, я так би сказав, заздалегідь спланований, причому теракт. Але як тільки російська сторона надасть доступ до Оленівці. Також вранці сьогодні у мене була зустріч з керівником моніторингової місії ООН в Україні, пані Матільда Богнер, перед якою я вкотре підняв питання щодо реакції ООН і щодо офіційної відповіді з боку Російської Федерації. Про що мені проінформували, що жодної офіційної відповіді не було. Та інформація, яку розмістив Міністерство оборони Російської Федерації в своєму телеграм-каналі, де нібито вони заявили про запрошення Міжнародного комітету Червоного Хреста і ООН до розслідування, насправді це не відповідає дійсності, бо по факту ніхто е- не створив умов для того, щоб хтось приїхав. Сьогодні от навіть ми обговорювали логістичні так, ланцюжки, яким чином можуть міжнародники разом зі мною, якщо на це буде воля Російської Федерації, потрапили. То вони розглядають навіть питання поїхати через територію Російської Федерації. Я повідомив, що це неприйнятно для нас. Ми вимагаємо, щоб це було зроблена поїздка виключно по території України, бо сама Оленівка, як і решта тимчасово окупованих територій, ми визнаємо, що це наша українська територія, і потрапляти до неї треба міжнародним організаціям виключно по території України.
З приводу е, мого бажання туди потрапити. Так само я написав листа, окрім до міжнародників, я офіційно перший раз звернувся до омбудсмена Російської Федерації пані Москалькової, де так само я заявив про своє бажання бути долученим до цієї поїздки. Також я запропонував, щоб пані Москалькова теж приєдналась і була присутня при процесах, коли ми відвідуємо Оленівку, саме безпосередньо цей барак. Після цього е, у нас є бажання, прагнення, е, як, як завгодно, е, щоб ми потрапили до поранених, щоб у нас була змога як з ними поспілкуватись, так і пересвідчитись, що їм надається повний спектр медичних послуг, що у них нормальне там харчування, там вода в достатній кількості, тобто умови тримання елементарно нормальні.
Пане Дмитре, от, до речі, слушне питання стосовно поранених, про яких ви щойно згадали.
І третє, і, і третє.
В керівництві Азову, полку Азов зазначають, що, наприклад, лише за фрагментаціями тіл, які там є на світлинах, можна встановити загиблу особу, загиблого вояка українського. А що з пораненими? Чи є попередньо списки, чи давали ви запит, чи була відповідь від, від росіян?
Да, я хотів би закінчити. Третє, що ми сказали, ми запустили офіційну процедуру листами, щоб російська сторона повернула тіла загиблих до родичів, які знаходяться на території України. З приводу поранених і їх кількості, так, в своїх офіційних листах ми вимагаємо, щоб терміново нам надали верифіковані списки як поранених, так і вже загиблих. Знову ж таки, на даний час притаманної відповіді ми не отримали. На підставі наших звернень зробили, як мені проінформували, і Міжнародний комітет Червоного Хреста, і ООН, вони зробили свої запити до Російської Федерації, відповіді офіційної на даний час немає.
Пане Дмитре, ну дивіться, останнім часом е, в інтернеті дуже багато інформації, даних, так, от російського військовослужбовця, якого підозрюють у катуванні українського полоненого, і навіть є докладна інформація про його родину. Скажіть, будь ласка, чи може ця інформація бути, е, яка знайдена в відкритих джерелах, може вона бути використана у судових процесах Міжнародного кримінального суду? І найголовніше питання, наскільки швидко можна притягнути до відповідальності цю особу?
У нас за збір доказів відповідає Офіс Генерального прокурора. Наскільки мені відомо, в цей же день, знову ж таки, мені відомо на підставі офіційного звернення до правоохоронних органів, мене проінформували, що в цей же день, коли публічно був розміщений цей і фото, і відео, було відкрите кримінальне провадження, і до кінця дня була вже встановлена ця особа.
Офіс Генерального прокурора, я не знаю, наскільки швидко, мені здається, що максимально швидко правоохоронці зробили свою роботу, вже зібрані всі докази і юридично відпрацьовується механізм передачі цих матеріалів до міжнародних, до Міжнародного суду. Знову ж таки, в цьому сенсі ми вимагаємо, щоб був створений окремий міжнародний трибунал. У нас є спів Україну тричі приїжджав міжнародний прокурор, який займається, кримінальний прокурор, який займається цими справами. З приводу офіційних, офіційного джерела, як публічне джерело, я беру приклад з розслідування та судового засідання по ем ейч сімнадцять, коли росіяни збили літак, то, наскільки мені відомо, під час судового розгляду долучені ті матеріали, які були зібрані в публічних, через публічні комунікації, тобто з, з мережі інтернет. На цій підставі я роблю твердне, там, ну, берусь, берусь про це казати, стверджено, що так, вони повинні долучені під час судового розгляду, майбутнього судового розгляду щодо засудження особи.
Пане Дмитре, дякуємо вам за можливість прокоментувати такі важливі питання. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, був щойно з нами в цій частині ефіру.
Дякую.
Дякую вам.